Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
Кінець довгої війни в Карабаху та відновлення міжнародно визнаної територіальної цілісності Азербайджану – це приклад того, що конфлікти можна і потрібно вирішувати та доводити до їхнього логічного завершення.
Кинули просто.
Військовий конфлікт, який тривав понад тридцять років, закінчився менш ніж за двадцять чотири години. Москві завжди було зручно тримати пострадянський простір під своїм контролем через штучно створені, а також роздуті вогнища заморожених конфліктів. Виступаючи в цих конфліктах як так званий мудрий арбітр, миротворець, який нібито несе зерно певної раціональності. Мовляв, це дурнуваті грузини, азербайджанці, українці, вірмени, молдавани у всьому винні. Вони не можуть шість соток городу між собою поділити, але є велична російська людина, яка приносить мир, стабільність та безпеку. І в цю маячню багато хто вірив. Хоча насправді Росія лише підтримувала конфлікти, які тліють, приносячи з собою злидні, регрес, бруд та смерть. Цій ілюзії тепер покладено край, і залишається лише побажати, щоб Грузія та Молдова скористались історичним шансом, який випав. Ну і звичайно ж Україна, яка остаточно підріже жили цій смердючій потворі, щоб вона більше не втручалась у життя незалежних народів, використовуючи їхні біди та конфлікти у своїх імперських інтересах та цілях. Баку зараз показав усьому світу, що ніякі договори з Росією не варті навіть того паперу, на якому вони написані, якщо вони не підкріплені реальною військовою силою. І що будь-який конфлікт має бути завершений, а не переведений у тліючий, а за фактом гниючий стан, яким обов'язково хтось скористається, годуючись із горя та бід простих людей.
Ну, занепокоєні поки що.
Реакція Росії дуже проста. Ні, ні, сьогодні вже Захарова сказала, а чому, мовляв, а що е, е, Вірменія, ну, якось так е, негативно оцінює дії Росії. Ви ж самі визнали, е, що Нагірний Карабах – це Азербайджан. Розумієте, яка, яка підлість, яка, який цинізм? Тобто ви, е, е, вірмени, не визнаваєте, що е, Карабах – це е, Азербайджан, а ми будемо робити вигляд, що ми з вами десь взаємодіємо. А коли відбулися, ну, певні попередні події, то Росія як головний гарант безпеки оцих ОДКБшників, так званих, uh-huh. вона ж зробила вигляд, що це її не стосується. Тобто це цинічна політика, яка полягає в тому, що треба створити конфлікт, потім туди влізти як миротворець І керувати процесом і з одними, і з іншими. І коли хтось скаже, ні, ми так не домовлялися, ну тоді відразу, ну, самі винні, ви ж, ви ж хотіли, от ви і отримали. Так що тут насправді в цій позиції Росії нічого нового немає. Тобто, починаючи від Придністров'я і кінчаючи всіма іншими пострадянськими оцими конфліктами, це стандартна, давно опробована тактика. Створюємо конфлікт, заходимо як миротворці і керуємо процесом. Тому зараз е, ситуація така. А що буде? А буде те, що цей самий О Д К Б почне так само поступово розвалюватися, як і всі інші структури, які створені на, на території колишнього С Р С Р і які не працюють за визначенням. С Н Д – мертвий орган, О Д К Б – мертвий орган, Союзна держава – мертвий орган. Що там ще, я вже не пам'ятаю, чесно кажучи. Воно, воно, воно не працює, тому що там немає того, що може об'єднувати інтереси цих країн. До речі, зараз в Нью-Йорку відбудеться зустріч американського президента з п'ятьма президентами центральноазійських країн пострадянських. Про що це говорить? Про те, що Кремлю дають зрозуміти, це вже не твоє поле, іди геть. І так воно і буде.
До речі, ми вже заговорили про країну-агресорку. Путін планує поїхати до Китаю, аби зустрітися з Сі Цзіньпіном. Про це заявив секретар Ради безпеки Росії Ніколай Патрушев. Згідно з його даними, китайсько-російські перемовини можуть відбутися вже у жовтні на полях міжнародного форуму «Один пояс, один шлях». Ну а міністр оборони країни-агресорки Сергій Шойгу прибув до Тегерану для зустрічі з військовим командуванням Ірану. Про це повідомляє російсь... повідомляють російські ЗМІ з посиланням на Міноборони Російської Федерації. Зокрема, російське Міноборони повідомляє, що їхня делегація проведе низку переговорів з військовим керівництвом Ірану, і це сприятиме зміцненню російсько-іранських військових зв'язків і стане важливим етапом розвитку співробітництва між країнами. Стосовно Китаю, це, я так розумію, такий собі е, е, візит після того, як Сі Цзіньпін побував у Москві.
Так, це продовження, але бачите, для Китаю наступають в цьому плані доволі складні часи, тому що цей великий проєкт, який він задумав, цей один пояс, один шлях, він починає потрошечку тріщати, тому що е, зараз намічається інший е, через Індію, е, в обхід Китаю, і це може означати, що оця вся велика конструкція, на якій побудував свою е, е, зовнішню політику в цій частині світу Китай, вона починає ставати такою собі далекою від реалістичності.
Угу.
Американці абсолютно свідомо пропонують Індії взяти на себе роль, ну так би мовити, іншої сторони, враховуючи багато десятилітні конфлікти між Індією і Китаєм і всіма проблемами, які є в цих двосторонніх відносинах, і підігруючи до певної міри Індії в цьому плані. І тут <clears throat> можливі, як кажуть, варіанти. Тому це буде, я думаю, спробою у якийсь спосіб з, ну, зберегти цю концепцію як робочу. Хоча, якщо от зважати на те, що і Центральноазійські республіки почнуть поступово дрейфувати в бік США, і я думаю, що це не за горами, і те, що ослаблюється до межі Російська Федерація, для Китаю виникають зовсім інші обставини, коли він буде змушений думати, що краще грати самому з ослабленою Росією проти всіх, не маючи знань, що буде з Росією через рік, півтора-два, чи все-таки відступити і почати грати по правилах. Я думаю, в цьому плані в Китаї зараз будуть дуже серйозні дебати. А те, що там з'явиться, ну, в черговий раз Путін, це лише свідчення про то, про те, що Китай і Росія тепер працюють в парадигмі сюзерен і раб, тобто десь в такому форматі, коли Китай буде диктувати, а Росія буде виконувати. От яскравий приклад – катастрофа російської автомобільної промисловості, яка формально називається російською, а реально є вже китайською. І ці всі російські так звані машини – це пере, пере, перефарбовані в кращому випадку китайські, на які наліплюються, що це москвич там, чи, чи Лада, чи щось іще. От і вся, вся, всі відносини. Так що там уже практично весь товарообіг Росії йде на Китай. Тобто Китай вже зараз прив'язав Росію як свій економічний додаток. Росія, в принципі, то була додатком Заходу, тепер стала додатком Сходу.